Місцеві центри забезпечують доступ до безоплатної правової допомоги у цивільному та адміністративному процесах для цілої низки соціально незахищених категорій громадян, таких як малозабезпеченим, учасникам бойових дій, у тому числі це стосується учасників АТО із відповідним статусом та членів сімей загиблих, дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, біженцям та іншим. Нещодавно на базі Коростенського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Житомирській області Олександр Гарбеда спільно з начальником головного територіального управління юстиції в Житомирській області Олександром Грабаром проводили прийом громадян з юридичних питань.
Основна мета – це безпосередньо почути проблеми людей, якнайшвидше, якнайоперативніше їх вирішити або вжити максимум заходів для вирішення їх найближчим часом. Дані виїзні прийоми, вони проходять в рамках затвердженого графіку і будуть проведені в кожному, без винятку, з районів Житомирської області. Сьогодні перша половина дня ми вже з таким же самим візитом відвідали Олевськ, відвідали Лугини.
В основному з якими питаннями взагалі звертаються, найактуальнішими такими питаннями люди?
Найактуальніше, от, наприклад, сьогодні ми проводили прийом в Олевському і в Лугинському бюро правової допомоги. І зверталися, наприклад, в Лугинах дуже багато атошників звертались з питань їх захисту соціальних прав, гарантій, які передбачені законодавством. В Олевському районі люди зверталися з питань оплати чи чорнобильських виплат, які, на жаль, на сьогодні затримуються і невчасно оплачуються їм. В основному це соціальні, побутові питання.
На прийомі коростенці зверталися з особистих питань соціального забезпечення, оформлення та прийняття спадщини, виконання судових рішень, оформлення субсидій. Так як добре налагоджена співпраця Центру з кримінальною виконавчою інспекцією, були обговорені питання, що стосуються роботи інспекції та призначення адвокатів.
Такі подібні виїзні прийоми також проводяться в даних бюро, які підпорядковані якби центру, і вони вважаються відокремленими підрозділами структурними. На початку 1 вересня було в Лугинах було 89 звернень і видано 7 доручень. В Малині було 124 звернення і видано 79 доручень. В Народичах 56 звернень, видано 6 доручень. Овруч 63 звернення і видано 5 доручень. Хорошів, це колишній Володар Волинський, 120 звернень і видано 6 доручень. До нашого місцевого центру на сьогоднішній день вже звернулось близько 604 чоловіка за 2016 рік. З них було 382 доручення надано.
Такі виїзні зустрічі по наданню юридичних консультацій проводитимуться і надалі.